Вітаю вас, з вами Діана. Сьогодні у мене прям вечір блогів і відео. Це моє вже третє відео на тепер. І назбиралося просто, про що хочеться поговорити. Є час, є нагода, є можливість, чому б нею не скористатися. Тому поїхали. Планування. Для мене це щось просто страшне, тому що завжди я намагаюсь планувати в телефоні я відволікаюся. То повідомлення, то хочеться зазирнути в TikTok, то в Instagram, для мене важко. От телефон і планування – це єдине, що я можу в ньому спланувати, це будильник. І то я з просоння його вимикаю, і на тому все, і по будильнику. І сплю <laughs> далі. Наступне – це блокноти, щоденники. От також не задалося. Намагалася, намагалася, і для мене особливо, коли це щоденники з якимись там конкретними питаннями, там, скільки ви себе там сьогодні оціните, чи які у вас там плани, цілі, моя мотивація, мої там визнання. Коротше, для мене це багато зайвого, і це мене також інколи геть вводить в депресію, тому що ти починаєш думати, ти ще більше себе починаєш знецінювати. Тому що, ну, я вважаю, що там написати, що я пробула півдня на кухні, тому що в нас велика сім'я, і я хочу, щоб ми всі харчувалися якісною їжею, здоровою їжею, ну, мене це якось не підбадьорює. От. І писати це прям в досягнення не йде. Ну, суть менше з тим, якось так кажуть. Суть в чому? Якось я собі думала, гадала, що класна штука було планер мати. І тут я заходжу просто на сайт Canva, ввожу календар на лютий місяць, і мені висвічується ось такий, боже, не засвічуй, будь ласка, не засвічуй. Я зараз спробую. Ось, ну, майже щось видно, бачите? Ось такий абсолютно примітивний формат календара. Він складається з основних днів місяця, так, з усіх, верніше, днів <laughs> місяця, основних днів, з пустими ось цими квадратиками. Тут є просто, що я повинна тут зробити. От реально, от якщо у вас на місяць є якась там грандіозна справа, яку ви там повинні собі виконати, от ви можете її сюди написати, і ось тут мої якісь там елементарні нотатки. Ну, то ще якось з нотатками в телефоні я здружуюся, ну, з плануванням аж ніяк. Там і то, там нотатками в мене відіграє більшу роль як Viber або сам Telegram. Так, правильно сказала, нічого не запуталася. От, то як виглядає тепер мій ось цей планер?
Це чистий формат. Я думала, що Саша буде ним користуватися, але йому він маленький. У нього великий, тепер є планер свій на великій дошці, і він його собі сам розфарбовує там. Що я собі от зрозуміла, так? В чому його кайф? По-перше, він в мене просто лежить на столі. Його не потрібно відкривати, його не потрібно шукати. Він просто, я б сказала, даже валяється на столі біля комп'ютера. Поряд з ним валяється маркер, навіть ручку не потрібно шукати. І я в ньому пишу, ну, для мене це якісь прям ребуси, ну, напевно, щоб хтось збоку подивився, для нього це були б як ребуси. А для мене це от такі чіткі слова, які от круто сфокусують мою увагу. Ще з одного, що мене зараз бентежить, що я от написала і не роблю, це єдине, що я написала, що я хочу книжку «7 звичок» прочитати за ці 28 днів, і за ці всі 3 дня ні разу її в руки не взяла. Як не одне, то друге. Я підрахувала, що це там сторінок 13 в день. Чому саме так? Тому що я хочу знімати відео, але я не можу зрозуміти, в якому форматі його краще зробити. Ну нічого, я придумаю, я почну, я вірю в себе. Так, як я пишу? От квадратик є, чистий квадратик, а я собі там творю і витворяю. 1 лютого подати заяву на відновлення посвідчення водійського. Так, пройшло 2 роки, необхідно зробити відновлення посвідчення. Ви не уявляєте, я це взяла і зробила. Я намалювала оце тут. І я сіла і зробила. Через дію сіла, все наклацала. Це буде окреме відео про дію, про те, як мені вдасться. От коли заберу права, тоді розповім. От про права я обов'язково вам все розповім. Потім відео в YouTube. Все, я це зробила. Навіть мені подобається, коли я щось зробила, ще тако додатково понамальовувати зверху, що там додатково я зробила. Так? Потім наступний день там Ані поповнити рахунок. Зробила. Потім, я написала, що я була цілий день сонна, да, і поставила грустний смайлик собі, так, сумний смайлик. Так, здали в ремонт дрельку нашу. Ну, от просто собі написала, щоб ми пам'ятали, коли ми її здали, а потім, щоб було простіше відслідкувати, коли там її можна забрати. Потім, що тут? Дошки. Ага, для мами треба кішку в лікарню, там дошки, я теж таки зверху понаписувала. Ну, ви не уявляєте, наскільки це мені простіше виявилося, аніж простий блокнот чи телефон. Дійсно, якщо у вас є такий Завтик. <laughs> Я це називаю. Є така проблема, спробуйте. Можливо, вам також так буде простіше. Так само, от потім я собі бачу на 3 дня вперед. Просто чим кайф, що ти бачиш його от саме так, на декілька днів вперед. Там день народження буде, там потрібно посилку забрати з Нової пошти, з Укрпошти, потім зайти в магазин, придбати овочі, фрукти, там це все також собі відзначила. Потім там, сьогодні написала, що за день ми, коротше, потратили 1000 гривень. Тако от потратили і нема. От. Потім знаю, що там завтра для Ані треба йти на день народження. Є такі просто в нас справи буденні, які вже, ну, ми знаємо, що 100% вони будуть, і я їх геть не вношу сюди, от вже ми до них звикли, які повторюються і повторюються. А от в те, що, ну як, здрасті вилазить, от те я сюди і занотовую собі. Там, потім відзначила день, річницю повномасштабного вторгнення, знову моє відео входить в політику. Можу собі дозволити. Я в Україні під час війни. Так, і що я собі тут написала? Що я повинна робити щоденні відео з книгою і поділити його по розділах. Я це ще досі не зробила на момент зняття відеоролика. В нас сьогодні, що в нас субота, 4 вже число. Але ще в мене день не закінчився. Потім робити відео про блог життя, роздуми, розваги. Що це значить? Ну, для мене, я тако це читаю і щось в голові туркає. Потім в нотатки я собі написала, хочу підключити монетизацію і отримувати дохід з YouTube та блогерства. Зізнаюсь чесно, для чого я це хочу? Якби фінансово нам вдається втримувати сім'ю, втримувати всі ці необхідні витрати на комунальні послуги, але хочеться допомагати іншим людям. В мене це вдається фінансово дуже слабко, тому що я більшість часу проводжу вдома, і в мене от прям така жага заробляти зараз для того, щоб була змога допомогти комусь. Я розумію, що якби руками щось робити, ну, чесно, в мене лапки в цьому плані. Часу на те, щоб десь бігти, щось десь волонтерити, також, ну, двоє дітей, я не можу зараз нехтувати тим, щоб не виховувати саме їх. Вони потребують, це дві донечки, вони потребують моєї уваги. І я пам'ятаю себе сильно в цьому віці, як дійсно ще потрібно встигнути ось це закласти все правильно в голову. От.
Тому от фінансово мені простіше там десь задонатити, десь комусь щось відправити перевіреним людям. І от зараз в мене єдине бажання – це отримувати якусь монетизацію, якісь кошти саме від ведення ось цього блогу, ютуба, там, не знаю, дай Боже, може якийсь інстаграм мій піде трошки на прокачування. І таким чином заробляти. Мала бути розмова про планування, а вже понесло, пішло і понеслось. Все, от все так і залишу. Ні одного слова не виріжу. Хай буде. Хай буде як мені, і як вам. Для історії. Дякую вам за увагу. Тисніть ваші вподобайки. Я стараюся. Я як вмію, так і роблю, і вчуся, як зробити краще і цікавіше. І буду вдячна вам за ваші коментарі, за ваші слова, там, навіть хейтерські, так, з наріканнями. Я буду на них звертати увагу і покращуватись для того, щоб все вдавалося і для вас було цікаво. Дякую за увагу. Бувайте! Бажаю нам всім мирного неба і якомога найшвидше перемоги.